Справжній. Він вирішив скупити все і одразу. Гренландії мало, треба йти далі. Тепер він заявив, що хоче купити сектор Газа, бо в нинішніх будівлях, які там є, неможливо жити, і палестинцям просто нікуди буде повертатися, коли з'явиться така вже фізична можливість.
Ми побудуємо прекрасні громади для 1 900 000 людей.
We'll build beautiful communities for the 1.9 million people. We'll build beautiful communities, safe communities. Could be 5, 6, could be 2, but we'll build safe communities a little bit away from where they are, where all of this danger is.
Безпечні, сучасні. Це може бути 5 чи 6, може 2. Але це будуть безпечні поселення, трохи далі від місця, де зараз тривають бойові дії.
In the meantime, I would own this. Think of it as a real estate development for the future.
Тим часом я б володів цією територією. Уявіть це як проєкт нерухомості для майбутнього.
It would be a beautiful, better housing, much better.
Це буде прекрасний шматок землі, і не доведеться витрачати великі гроші.
In other words, I'm talking about building a permanent place for them, because if they have to return now, it'll be years before you
Ну, так само Трамп запропонував переселити жителів Гази до сусідніх арабських країн, згадавши, що серед можливих напрямків це може бути Єгипет, може бути Йорданія, які, за його словами, можуть прийняти біженців після переговорів зі Сполученими Штатами. Але от Туреччина, наприклад, Єгипет, ну і так само та Йорданія, вони не надто схвалюють подібну пропозицію.
Lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur.
Пропозиції щодо Гази, висунуті під тиском сіоністського лобі, з нашої точки зору, не мають жодної цінності для розгляду чи обговорення. Це просто нісенітниця, марні спроби змінити незмінне. Ніхто не має сили вигнати мешканців Гази з їхньої вічної та незмінної батьківщини, яка належала їм протягом тисячоліть.
İsrail'in her türlü gaddarlığına, vahşetine ve saldırılarına rağmen topraklarını terk etmeyen Gazze halkı Gazze'de kalmaya, Gazze'de yaşamaya, Gazze'ye sahip
Палестина належить палестинцям разом із Газою, Західним берегом та Східним Єрусалимом.
Зі мною вже, ви знаєте, Олег Рибачук на зв'язку, політик і громадський діяч, голова аналітично-адвокаційної організації. Олеже, доброго вам ранку.
Вітаю.
Знаєте, у нас вже добра традиція раз кілька разів на тиждень зустрічатися і обговорювати ті дивні речі, які говорить Дональд Трамп.
Ну, і Дональд Трамп невтомно підживлює цю традицію. Він старається.
Ну, Дональд, значить, нам підкидає дрова в вогонь, давайте це багаття розпалювати. Скажіть мені, дійсно, з одного боку, щось... Спершу воно звучить як бред повний. Ну як це так? Купити сектор Газа, а палестинців повиселяти? Ну, одразу перше питання, навіщо він це говорить? Він розумна людина, Дональд Трамп не дурна людина. Навіщо такі заяви говорити, якщо ти апріорі знаєш, що теза про виселення палестинців, це буде не сприйнято арабським світом апріорі?
Ну так, коли він перший раз зробив цю заяву, то там і Єгипет, і Йорданія сказали, що вони на таке ніколи не погодяться, а Трамп сказав: погодяться, погодяться. І, мовляв, я знайду впливи, і там була інформація про те, що ці країни отримують там мільярдні мільярдну підтримку від Сполучених Штатів, ну і він зможе їх переконати. Далі треба знову нагадати, що зятьок Трампа, Кушнер, він вже декілька років займається саме нерухомістю і девелопментом, ще таке розумне українське слово, в секторі Газа.
Угу.
Тобто він давав там обширне інтерв'ю і презентував цей проект, коли ще Трамп про це мовчав. Можливо, це у них таке трошки родинне, але там цей зятьок, він вклав великі капітали, він там був задіяний в багатомільярдних якихось оборудках, і саме нерухомість, і саме в секторі Газа.
Так.
Тому Трамп це дивиться як дійсно руйнація навколо. Палестинці там заважають, їх треба кудись прибрати. Там була ще варіант був, що треба їх, щоб вони мали свою державу на території Саудів, на що Сауди просто страшенно обурилися, сказали, що ні. Але він продовжує, він впертий, він продовжує цю тему педалювати.
Добре, ну а з іншого боку, тоді, як як ну, зараз закінчиться реально сектор Газу, він зруйнований. Куди <laughs> реально, куди повертатися і за чий кошт це все відбудовувати?
Ну, Трамп знову каже, що не всі, тобто у цій рів'єрі, яку він хоче відбудувати, ну, з точки зору Трампа, якщо взагалі абстрагуватися від цих палестинців, які там заважають, то можна було б дуже непогано зробити непоганий проект. Він реально дивиться на це як проект. І от ви теж звернули увагу, що він переконливо каже, що це можна зробити чудове місце, море, ми зробимо таке собі Монако там в цьому регіоні. Дивіться, там багато-багато років, нескінченні проблеми, війни, ніхто туди не хоче йти, а ми можемо цю тему реально закрити. І тому він <laughs> говорить так, начебто ну, ситуація дуже реальна. Мало того, він переконаний, що він може натиснути на певні країни. Йому треба, основна проблема – кудись виштовхати палестинців.
Ну, от таке враження, дивіться, за що, в мене виникає питання, за що він торгується і для чого він підвищує ставки? Він фактично, за чийсь кошт має сектор Газу відбудовуватися. Хтось має дати на це гроші. Правильно я розумію? Він каже, окей, Америка готова дати на це гроші, але ми візьмемося за відбудову цього, ми дамо на це гроші, тільки якщо ви приберете звідти палестинців. З ким конкретно в даній ситуації іде торг? От він за щось торгується, що він хоче саме виторгувати? Він бізнесмен, він, як сказати, тут не можна казати, як на базарі.
Ну так, але він, правильно, коштів немає. І він каже про те, що це вже багато-багато років, це канітель тягнеться, ніхто туди реально з інвестиціями не...
Осередок тероризму, осередок нестабільності військової.
Та. Оце такий гнійник, мовляв, давайте ми цю тему раз і назавжди закриємо. Гроші я найду, а коли йому кажуть, що країни, ну, наприклад, там Єгипет чи Йорданія, чи ще якісь інші не хочуть, він каже, нічого, нічого, захочуть.
Так.
Я знаю, як на них натиснути. І він продовжує оцю хвилю інформаційну, а потім, можливо, таки візьметься за те, щоб переконувати країни якось розмістити палестинців і при цьому пов'язувати це з фінансовою допомогою Сполучених Штатів. В нього зараз гроші, він каже, що ми там даємо кожен рік там Єгипту і Йорданії по мільярду і іншим країнам, ну, Саудам гроші зараз не потрібні, але попри все він буде шукати шпаринку, щоб якимось чином не допустити цих 1,5 мільярда чи 1,5 мільйона, чи скільки там зараз палестинців залишилося, і почати цей проект відбудови. Тобто йому залишилось насправді якось уникнути повернення Палестини. Оце його основна проблема. А комерційно він все порахував, там виходить для нього зовсім дуже реально. Він же не буде свої особисті гроші вкладати, але він знайде кошти, бо він президент Сполучених Штатів.
Ну, бюджетні кошти або кошти бізнесу тут виникає, а які реально можуть бути інструменти того, з ким потрібно домовитися і на яких умовах, щоб палестинці не повернулися, якщо арабські країни не погоджуються і називаються просто етнічними чистками?
Ну да, там навіть вже закидали ледве не.
І виникає питання одразу: окей, палестинців ми звідти ну, він думає, що палестинців він звідти прибере. А хто б жити там буде?
О, ну як хто там буде? По-перше, частина палестинців, які будуть мати піньон, за яких будуть гроші, він зробить, ну реально, таку собі Трамп Тауер на весь сектор Газа. Там буде чудові казіно, блискучі регіони, там це буде для дуже заможної публіки, клімат там нормальний, море поруч. Ну, ось такий у нього проект, це щось таке, як в пустелі, як гральний бізнес, який виникає на рівному місці. От це він мислить такими категоріями. Тобто частина людей туди можуть повертатися тільки багаті люди. Там точно не буде трущоб. І він про це говорить. Давайте зробимо там Монако, давайте зробимо там Рів'єру, давайте зробимо, щоб це був такий райський шматочок на землі, а не вічні проблеми, які зараз супроводжують цю частину сектора Газа. Звичайно, він там з Ізраїлем буде працювати, і він працює з Ізраїлем, бо Ну, даремно ж президент Туреччини говорив про сіоністів, які там зараз розійшлися, щоб бо сауди, наприклад, говорять про те, що вони ніколи не підуть на покращення стосунків з Ізраїлем, якщо Палестина не отримує свою державу. Оця тема Палестина і держава — це вже, ну, з 50-х років, коли була створена ізраїльська держава, вона існує, і без її вирішення дуже складно собі уявити. Тобто, але реально прозвучала навіть тема Іспанії, щоб туди палестинців переселити.
Окей. Чи захочуть палестинці переселятися в Іспанію, чи захочуть іспанці приймати палестинців?
Ні.
Це вже друге питання. Олеже, я вам дякую.
Не хочуть і ті, і ті інші не хочуть, можна навіть не гадати.
От. Це називається «Без мене мене одружили».
Вони про це говорили так.
Олеже, я вам дякую дуже. Олег Рибачук, політик та громадський діяч, голова аналітично-адвокаційної організації.